Добрий день, шановні підписники і гості каналу. Коли влада вперше назвала українських опозиціонерів фашистами? 23 роки тому, 13 лютого 2001 року, з'явилося звернення Президента України Леоніда КУЧМИ, Голови Верховної Ради Івана ПЛЮЩА та Прем'єр-міністра Віктора ЮЩЕНКА до українського народу. Зачитаю вам найцікавіші речення з цього історичного звернення. Проти нашої держави розгорнуто безпрецедентну політичну кампанію з усіма ознаками психологічної війни. Цього разу, як приводи для суспільного збурення, використано зникнення журналіста Георгія Гонгадзе і так званий касетний скандал, за чим послідували широкомовні узагальнення щодо утисків преси та демократії в Україні. Ми щиро і глибоко співчуваємо сім'ї, в яку прийшла біда, і приносимо їй вибачення за деякі дії правоохоронних органів. Від себе зауважу, що деякі дії – це дуже м'яко сказано, адже в Таращанському районі Київської області знайшли тіло журналіста без голови. Але разом з тим рішуче ми не погоджуємося і ніколи не погодимося, щоб ця трагедія ставала розмінною картою у цинічних політичних спекуляціях, використовувалася для паплюження нашої держави в очах української та світової громадськості. Щоб безборонно і безкарно поширювалася добута незаконними методами, неперевірена або сфальсифікована інформація, і щоб під гаслами захисту демократії влаштовувались ігри, ставкою в яких є вже саме існування України, її територіальна цілісність, громадянський мир, протягувалися сценарії з руйнівними наслідками, черговим випробуванням для людей. Чудова шпаргалка для нинішньої влади. Лише замінити сполучник «щоб» на «аби», бо наразі майже всі говорять аби, як і несуть якусь абищицю, навіть щирі українці, бо наразі заразилися цим абиканням. Я відволікся, читаємо далі. Чорні технології – не рідкість для сучасного світу з його жорсткими методами політичної боротьби. Але навіть на цьому фоні виділяється своїм цинізмом, зневагою до норм права та моралі те, що діється зараз в Україні, дискредитація державних діячів, політиків та політичних сил, шантажування органів влади, маніпулювання громадською думкою. Досить придивитися ближче до їхньої символіки та гасел, до атрибутів, якими вони обставляються театральні політичні шоу, щоб переконатися, перед нами Український різновид націонал-соціалізму. Тут я роблю паузу і пропоную вам підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив, поставити лайк цьому відео, зробити перепост і пошукати на цьому фото нацистську символіку. Може, знайдете? Останніми днями з'явився створений невідомо на яких засадах і гучно анонсований форум національного порятунку. Лідери цього строкатого конгломерату, ображені на власні політичні поразки і провали, справді шукають порятунку тільки не для держави, не для нації, а для самих себе від політичного банкрутства та забуття, а дехто і від кримінальної відповідальності. Добра шпаргалка. Хто пам'ятає цих лідерів, напишіть, будь ласка, в коментарях. Як ви гадаєте, хто головував на засіданні форуму національного порятунку? А також спробуйте вгадати, хто виступає тут на фото на цьому мітингу і де саме. Цитуємо пам'ятне звернення далі. Безумовно, не варто драматизувати ситуацію. У вимірах всього суспільства, його життя, ця метушня не більше, ніж мікроскопічні, скороминущі аномалії, і не їм визначати майбутнє України. Але разом з тим не можна не бачити, що намагання розбурхувати вуличну стихію, пускати в хід відверто провокаційні прийоми, за допомогою яких вони хочуть поглибити розкол в суспільстві, підштовхнути владу до силової протидії, створюють реальну загрозу національній безпеці держави. Не слід забувати уроки історії. Згадаймо, з чого і як починався фашизм. Анархія, свавілля і беззаконня не пройдуть. І останнє речення. Єдність наших позицій і підходів, однозначну налаштованість на рішучу відсіч політичному деструктиву засвідчує дане звернення. Отже, як бачимо, рідна українська влада тоді вперше заявила про зародження анархічного, свавільного, беззаконного і водночас націонал-соціалістичного фашизму в Україні. А Путін був лише президентом-початківцем і навіть не підозрював, з яким страшним явищем йому доведеться мати справу в майбутньому. Від себе зауважу, що всі радянські люди виростали на фільмах про так звану Велику Вітчизняну війну. Бігаючи з іграшковими пістолетами і автоматами, частина хлопчаків уявляла себе воїнами-визволителями, а інша автоматично грала німців-фашистів. Я-я! Бо не могли ж радянські люди тоді стріляти один в одного.
А нацистами ставали здебільшого погані хлопці, справжні розбишаки. Саме такі бунтівні підлітки, яким подобається все заборонене, в християнських країнах на рок-концертах AC/DC одівали рожки на голову, вдаючи сатаністів, і казали «I'm bad, bad boy». Тому нехай вас не дивує оце намагання обзивати один одного фашистами і малювати на паркані свастику. Це все той же совок, від якого ми так і не змогли вчасно очиститись. Нехай Господь береже вас від сьогоднішнього нацизму, який вбиває вже по-справжньому. До зустрічі на каналі. Далі буде. До побачення.